Доброго дня, мої маленькі друзі! На минулих заняттях ми з вами милувалися осінню, а зараз до нас вже прийшла зима. Це дивовижна пора року. Зиму звуть чарівницею, адже вона робить все оточуюче нас чарівним і дивним. Сніг пухнастий стелиться, сонечка нема, замела метелиця, бо прийшла зима. Прийшла зима чарівниця, махнула рукою, і все навкруги змінилося. Всі радіють зимі. Що це за найхолодніша пора року? Подивіться, який гарний ліс. Він схожий на казковий. Всі дерева і кущі вкриті снігом, білою пухнастою ковдрою. Їм тепло та затишно. Для діток зима-чарівниця влаштовує веселі забави та ігри, дарує прекрасні візерунки на будинках та вікнах. Також є такі чудові свята, як Новий рік та Різдво з пахучими красунями-ялинками та подарунками. Природа взимку нагадує усім чарівну новорічну казку. Давайте з вами відгадаємо загадку. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, води сковую во льди, в дружбі з дітьми з усіма, здогадались, я зима. Правильно, дітки, зима на вулиці холодно, морозно, люди тепло вдягаються, річки і озера покрилися кригою, а дерева заснули, навкруги лежать сніги. Сьогодні до нас з вами в гості завітав сніговичок і підготував для нас з вами цікаве завдання. Так що рушаємо. Дітки, а ви любите зиму? А давайте з вами пригадаємо, яка вона, як її можна назвати? Морозна, білосніжна, казкова, весела, сніжна, холодна, чарівна, чудова, срібна, гарна, грайлива, кришталева, блискуча. А що зима робить? Крутить, морозить, щипає, лютує, дме, січе, мете і сипле. А скільки місяців має зима? Давайте пригадаємо.
Рік завершити прибуде у снігах старенький грудень. Снігом сіяв новий рік бравий січень січовик. Слід за ним лютує лютий, холоднючий і надутий. Ще зима принесла з собою зимові явища. Давайте разом зі сніговичком пригадаємо, які. Як лебідонька кружляє, по доріжці стелиться, світ собою замітає, снігова. Так, дітки, це метелиця. Росте вона холодною зимою, росте додолу головою, і тільки сонечко засяє, заплаче і розтане. Що це, дітки? Так, вірно, це бурулька. Зимно стало дуже-дуже, аж замерзли всі калюжі. За щічки щипче хтось, то прийшов дідусь Мороз. Зірка сніжна біла на рукав мені летіла, поки ніс її сюди, стала краплею води. Що це? Так, це сніг. Скрізь зима, і що за сон? Сад цвіте, гука Антон, білий цвіт он на калині, та ми знаємо, що це іній. Так, дітки, а тепер рушаємо далі. Сніговичок ще приготував для нас з вами чистомовки. Ма-ма-ма, прийшла до нас зима. Ло-ло-ло, кучугури намело. Єм, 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 саночки візьмем. Демо, демо, на гірку підемо. Ам, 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 ой, як весело нам. У білій шапці пуховій в ранкову пору зима зимонька прийшла і картину принесла. Подивіться уважно на малюнок, що діти роблять, які бувають зимові розваги. Так, вони катаються на ковзанах, на санчатах, граються на лижах, ліплять сніговика, граються в сніжки. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в копичку зайчик і солодко дріма. Мете хвостом лисичка, сніжок біля сосни. В барлозі спить ведмедик, солодкі бачить сни. Сніговичок нам вже каже, дітки, до побачення та до нових зустрічей. Дякую вам за увагу та гарного вам дня.